Всім привіт! Сьогодні в відео я хочу розповісти, як можна заробити гроші.
Ну погнали!
Я думаю, немає такої людини, якій не потрібні гроші. І в цьому відео я постараюся об'яснити, як можна заробити гроші з невеликим бюджетом. Всі знають платформу AliExpress, де можна заказати дешевший товар, ніж в магазині. Це правда, і заробіток в тому буде заключатися. Ваше завдання знаходити товари, які зараз набирають популярність, замовляти товар на AliExpress і продавати з націнкою. Ну і ви спитаєте, які же товари замовляти? Потрібно спочатку проаналізувати ринок, які є товари зараз, які зараз популярні. Проаналізовувати ринок можна, наприклад, зайти на O L X, написати товар, який ви хочете замовити, подивитися, скільки людей переглядають, чи хтось замовляє. І ви можете замовляти навіть товар за пару центів. Просто потрібно створювати нові аккаунти, і там будуть давати купони для новачків, і ви будете замовляти товари за пару центів. І другий спосіб буде теж пов'язаний з AliExpress. І там є ще один крутий спосіб заробітку, а саме реферальні посилання. Ви спитаєте, як це працює. Вам AliExpress дає реферальні посилання. І якщо людина перейшла по цьому посиланню і купила товар, то вам капає відсоток. Ну і ви спитаєте, де шукати таких людей. Ви можете, наприклад, зробити якесь провокаційне відео в TikTok, закинути туди його і написати, якщо хочете купити так само товар по дешевці, можете зайти е, по моєму посиланню в AliExpress і вам дадуть купон. Способи реально круті, тому дійте. Якщо ви щось не зрозуміли, то пишіть в коментарі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока!